Шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання з нагоди професійного свята. Вітаємо всіх, хто присвятив себе благородній справі зберігати, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу. Ваша професія особлива. Ви даруєте людям радість, наповнюєте їхні душі світлими почуттями, навчаєте розуміти прекрасне, любити рідний край, пісню і танець свого народу. Без вашої підтримки і розуміння, ініціативності й творчої думки неможливі зміни на краще. Своєю наполегливою творчою працею, високим професіоналізмом ви звеличуєте рідний край, примножуєте його успіхи і досягнення. Нехай культура зміцнює і гуртує українське суспільство в сім'ї вольній новій. Щедрих творчих ужинків вам, натхнення та людської вдячності за нелегку, але таку потрібну людям працю. Хай щастить вам у творчості і особистому житті. Нехай здійсняться всі ваші плани, надії та сподівання, а кожен день вашого життя буде світлим та сонячним.
Затягнуло все та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися, та й не зашкодило, та й не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, ось і знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сититься звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Споконвіку так завжди було, тільки ті вважалися багаті, де родинне вогнище й тепло, кого хліб і сіль були у хаті, тут ще з діда прадіда жила, мудрість, що з роками душу гріє, з неї п'є вона ще з джерела, а джерельце долі не міліє. Ти моя Богом дана, Дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Серед тисяч праведних доріг, котре обираєм ту єдину, де благословенний оберіг, де любов, турбота і родина, знов зійшлися рідні за столом, знов душевна точиться розмова, посміхнувся місяць за вікном, і зоря радіє вечорова. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся, і снаги та любові нап'юся. Тож нехай міцніє й росте, чи плодами щедрими звисає те родинне дерево святе, і ніколи ватра не згасає. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся.
Полі чистому, у травневому, по пшениці легко хвилі котяться, за левадою любиш де мене, а до нього моя пісня проситься. Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? До плеча твого пригорнулася, upливли удвох по стежиночці, щоб навіки це не забулося, сипле жаль ворон на мистиночки. Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Вітер косами ніжно бавиться, подивись мені в очі, вірний мій, серце нібито промовляється, я навік твоя, ти навіки мій. О, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? О, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? О, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? О, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг?
Не вгадаєш, не взнаєш, де любов на нас чека, де в очах веселка грає і рум'яниться щока. Чи з тобою ми знайомі, чи зустрічалися колись, на побачення чи спомин ти сказав, не забарись. А за вікном черемуха цвіте, а за вікном ті пахощі кохання, і думати не хочеться про те, чи зустріч ця найперша, чи остання, а за вікном черемуха цвіте, як ще ніколи не цвіла весною, і що святкове в квітах і святе, цей вечір нас єднає із тобою. Я з'явилась і пропала, щоб шукав мене ти знов, на незвіданих причалах поміж мамчиних дібров. Відгукни хоч я далеко, і мені признайся теж, чи цвіте у нас черемха, чи мене ти й досі ждеш. А за вікном черемуха цвіте, а за вікном ті пахощі кохання, і думати не хочеться про те, чи зустріч ця найперша, чи остання, а за вікном черемуха цвіте, як ще ніколи не цвіла весною, і що святкове в квітах і святе, цей вечір нас єднає із тобою. А за вікном черемуха цвіте, а за вікном ті пахощі кохання, і думати не хочеться про те, чи зустріч ця
Перша чи остання, а за вікном черемуха цвіте, як ще ніколи не цвіла весною, і ще святковим квітах і святе, цей вечір нас єднає із тобою. Щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого. Спасибі.
Научала мене мати русу косу заплітать, не пускала мене мати у садочок погулять, не пускала мене мати у садочок погулять.
А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу.
Научала мене мати, бійся хлопців молодих, говорила мені мати, у садочок не ходи, говорила мені мати, у садочок не ходи.
А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу.
Научала мене мати ранком хату замітать, говорила мені мати, щоби хлопцям не моргать, говорила мені мати, щоби хлопцям не моргать.
А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу.
Научала мене мати собі хлопців не манить, говорила мені мати, як не слухать буде бить, говорила мені мати, як не слухать буде бить.
А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу.
А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати їм кожному зась. В той час дарують, в той час дарують троянди червоні. Якщо в нас свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито на многі благі літа. На много літа, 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 ми усім бажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито на многі благі літа. На многі літа.
На многі літа.